Не по Майнкрафту, я хотів там засняти по Майнкрафту, але щось пішло не так. Я не знаю, як це даже пояснити. <coughs> Ну, блін, в яку гру тоді пограти? О, cat sim. Я тут вже <coughs> трошечки прокачався. У мене вже є свій друг. Ну, типу в сім'ї. Not touch, не потрібно мені таке. Зараз воно завантажиться, ви це пропустите. Добре? <coughs> Вот. Ось мій дружочок. Це мій член сім'ї. Я можу за нього також грати. Ну, зараз я граю за ось такого сіренького котика, схожого на котика коміксів про 36. Хто знає, зараз я, бачите, ось тут поставив фотки, ну, цих книжок, коміксів цих, <clears throat> ну, обкладинка. Хто знає, то подивіться, ну, якщо хтось не знає, то я ж тут поставив. Ну, якщо ви не бачили, можете перемотати і побачити. У, там собачка. Кобила. Ні, я пішов додому, ні, дякую. Собака мені не треба. Дякую, не хочу, не хочу. До собачки не хочу, не буду. Я не буду курей вбивати, ви поняли? Алло. В мене курки оті мої офігіють. Не подумайте, я навіть живу в селі, в мене є курки. Я вам <laughs> теж покажу їхні фотки. Десь ось тут думаю. Ось, зараз можете подивитися. Ось ці от курочки в мене є. Тільки не кажіть, що не іграшкові, бо я вас розідру на куски. <laughs> Ну, це шутка, ну все одно мені дуже неприємно буде. Що це за звук?
Угу. Кицюля. Це. Оце що це таке? Що це? Що це? І ще в нас з мамою є ось така. Так, ось тут, ось тут, бачите? Де книжники? На жаль, це не Майнкрафт. Що зробиш? Що тут вийшло? Ну буде ще Майнкрафт. Тільки не скажу в коментарях, будь ласка. Ну не треба скаржитися. Не треба. Будь ласка. Зараз я посплю. Співаю. Ой-ой-ой, шість як такса. Ось зараз. <coughs> Вибачте, я цей забув вимкнути запис. І ось така гра. У мене тут є ось котик інший. Це мій дім, я в своєму домі. Тут поки що немає меблів. Але будуть, будуть, будуть. Думаю, будуть. Я можу за нього також грати отак. І сюди можна тиснути, щоб грати за оцього маленького котика. Я цього зараз ловити не буду. Не, я забув вимкнути запис. І сьогодні дві собацюги! Що ж ви? Тут було.
У мене є кулочки, <clears throat> тільки я не живу в селі. Я не живу в селі. Зараз ось тут десь покажу. Ну, я можу грати за цього котика леженького, але зараз я граю за ось таку кицю, схожу на кицю з коміксів про кицю Чи. Хто знає, ви, ну, напишіть в коментарях або напишіть, як хочете. А хто не знає, звісно ж, дивіться ось тут.